Що якби я сказав вам, що наша сонячна система не така, якою ми її знаємо? Що за крижаною завісою Нептуна у непроглядній темряві ховається світ, схожий на наш? Не газовий гігант, а планета розміром із Землю, яка досі вислизала від наших найпотужніших телескопів. Звучить як наукова фантастика? Можливо. Але нове дослідження, яке сколихнуло астрономічну спільноту, пропонує саме таку можливість. І ні, ми говоримо не про славнозвісну планету 9. Ми говоримо про щось нове, щось ближче. Вітаю на нашому каналі. Сьогодні ми зануримося у найхолодніші та найтемніші куточки нашого космічного дому. Стаття у виданні Live Science привернула увагу до нової сміливої теорії. Вона припускає, що дев'ятою планетою, або десятою, якщо рахувати Плутон, хоча ні, не будемо про це, може бути не велетенський гігант, а кам'янистий світ, що ховається набагато ближче, ніж ми думали. Щоб зрозуміти, звідки взялася ця теорія, нам треба вирушити туди, де майже немає сонячного світла, у пояс Койпера. Це велетенське звалище крижаних уламків, комет і карликових планет, що обертається далеко за Нептуном. Десятками років астрономи помічали тут дивні речі. Орбіти деяких із цих об'єктів, які ми називаємо транснептуновими об'єктами або ТНО, поводять неправильно. По-перше, вони дивним чином згруповані. Уявіть, що ви кинули жменю камінців на обертовий диск. Ви очікуєте, що вони розлетяться рівномірно. Але ці об'єкти вперто тримаються разом, ніби їх пасе якийсь невидимий гравітаційний пастух. По-друге, і це ключовий момент, багато з них мають надзвичайно високий нахил орбіти. Тобто, поки всі планети, як Земля чи Юпітер, обертаються навколо Сонця в одній площині, ніби на платівці, ці об'єкти літають під дивними, хаотичними кутами. Щось виштовхнуло їх із загального танцю. Довгий час головним підозрюваним у створенні цього хаосу була так звана «Планета 9», гіпотезу, яку просувають астрономи Майк Браун та Костян Батигін. Їхня теорія припускає існування величезного світу у 5-10 разів масивнішого за Землю, що ховається на шаленій відстані, можливо, у 400 або 800 разів далі від Сонця, ніж ми думали. Але ця теорія має проблеми. Вона добре пояснює групування об'єктів, але не може повністю пояснити таку велику кількість ТНО з високим нахилом. І ось тут на сцену виходить планета Y.
Астрономи Патрік Софія Ликавка з університету Кіндай в Японії та Такаші Іто з Національної астрономічної обсерваторії Японії опублікували нове дослідження в престижному The Astronomical Journal. Вони провели тисячі годин складних комп'ютерних симуляцій. Їхній висновок – вам не потрібен велетенський гігант, щоб пояснити аномалії. Їхня модель показує, що всі дивацтва пояса Койпера, особливо дивні нахили орбіт, ідеально пояснює планета, яка має масу всього від 1,5 до 3 разів більшу за Землю. Тобто це суперземля, кам'янистий світ, як наш, тільки трохи більший. Обертається на відстані від 200 до 500 астрономічних одиниць, або АО. Дозвольте пояснити, одна АО – це відстань від Землі до Сонця. Нептун знаходиться на відстані 30 АО. Класична планета 9 на відстані 400-800 АО, а ця планета Y на відстані 200-500 АО. Вона все ще є неймовірно далеко, але значно ближче, ніж ми шукали раніше. Які ж докази? Це головне питання. Ми ж її не бачимо. Доказ у симуляції. Гравітація – це не миттєва сила. Потрібні мільярди років, щоб ледь помітний вплив далекої планети змінив цілу систему. Модель Ликавки та Іто показує, що планета з такими параметрами, обертаючись під нахилом близько 30 градусів, з часом буквально витягнула дрібні об'єкти пояса Койпера на ті самі дивні траєкторії, які ми спостерігаємо сьогодні. Більше того, їхня теорія також пояснює існування таких дивних об'єктів, як Седна, карликової планети з неймовірно витягнутою орбітою, яка робить повний оберт навколо Сонця за 11 тисяч років. Присутність планети Y стабілізує такі дивні орбіти. Вона є втраченим диригентом цього хаотичного оркестру на околицях сонячної системи. Якщо вона там є, і вона ближче, ніж планета 9, чому ми її досі не знайшли? Відповідь проста. Космос неймовірно великий і неймовірно темний. На відстані 500 астрономічних одиниць сонячне світло настільки слабке, що ця планета навіть розміром із Землю була б холоднішою за Плутон і відбивала б мізерну кількість світла. Знайти її – це як намагатися побачити чорну кульку для боулінгу на тлі чорного оксамиту за сотні кілометрів вночі. Наші нинішні телескопи, на такі як Pan-STARRS, сканують небо. Але вони оптимізовані для інших завдань. Ми можемо просто дивитись не туди, або ж планета занадто тьмяна для них. Але надія є. І вона має ім'я – Обсерваторія імені Вери Рубін в Чилі. Цей телескоп нового покоління – справжній монстр, який змінить наше уявлення про нічне небо. Його завдання – робити те, чого не робив ніхто досі – фотографувати все видиме небо кожні кілька ночей. Його головна мета – знайти все, що рухається або змінюється.
Якщо планета Y існує, обсерваторія Рубін – наш найкращий шанс її знайти. Вона зафіксує цю ледь помітну крапку світла, що повзе на тлі далеких нерухомих зірок. Подумайте про це. Ми висадили роботів на Марс, відправили зонди за межі сонячної системи, але ми, можливо, досі не знаємо повного складу нашої власної планетарної родини. Відкриття ще одного кам'янистого світу, суперземлі на нашому задньому дворі, переверне наше розуміння того, як формуються сонячні системи. Чи є там крижана суперземля, що ховається в темряві? Теорія планети Y – це не доказ, але це переконливий сценарій і, що найголовніше, чітка карта скарбів для майбутніх пошуків. Темрява на краю нашої системи приховує таємниці, і ми ось-ось увімкнемо світло. А що ви думаєте? Чи реальна планета Y? Чи ми знайдемо її за нашого життя? Напишіть свою думку в коментарях. А якщо вам сподобалося це занурення у космічну таємницю, не забудьте підписатись і натиснути на дзвіночок. До зустрічі у невідомому.